З легкої руки одинадцятикласників трьох випускних класів Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 у міському парку на Майдані Свободи були висаджені молоді деревця. Саджанці різних порід були надані філією Бродівське лісове господарство державного підприємства «Ліси України». Тут і дуб звичайний, вирощений з насіння славетного історичного тисячолітнього дуба, і липа, і декоративна слива та інші. З'явилось незвичайне для нашої місцевості деревце гінкго білоба. Його ще називають срібний апельсин, яке ростиме тут не одну сотню років. Аби саджанці добре прижились, потрібно, щоб дерево відразу після висадки могло добре напитися. Підвіз води забезпечили комунальники з комунального підприємства «Броди». Забезпечити полив цих саджанців буде необхідно і влітку, бо фактично дерево приживається упродовж року. Акція для випускників школи стала символічною, тож спільну справу виконали із гарним задумом на майбутнє та хорошим настроєм. Адже невдовзі випускники полишать стіни рідної школи і розпочнуть новий етап життя. А дерева, які вони посадили, будуть свідками їхнього життєвого становлення. А оскільки висаджені у центрі міста, то завжди буде можливість підійти і подивитись, як дерево розправляє свою крону, і порадіти, що в юному віці долучилися до такої важливої справи – збереження чистого довкілля планети.